А ви фіксуєте адміністративні правопорушення на відеореєстратор?
На відеореєстратор, ну висить же ж на машині, звісно ж. В машині висить.
Так є ж заборона військової адміністрації використовувати відеореєстратори.
Так, водіям, правильно?
Водіям. А співробітник поліції, коли керує службовим автомобілем, він водій?
Так, ну не я, водій даного транспортного засобу я, а напарник у нас вішав.
Да.
Можна я вам добавлю з приводу реєстратора?
Да.
Відеореєстратори в авто використовувати дозволено. Як це так? А ось так. Послухайте даного співробітника поліції. Кожен водій повинен це знати. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібна юридична підтримка? Телефонуй. Зранку у вас є великий шанс, що вас зупинять співробітники поліції. Деякі поліцейські будуть шукати у вас ознаки вечірнього або нічного відпочинку. Інші співробітники поліції безпідставно будуть перевіряти усі документи і страховочку також, тому що план є план, і порушників також потрібно притягати до відповідальності. Ми з адвокатом Антоном Болтіком повернулись до наших рейдів, щоб під час зупинки не були порушені права водія.
Далі у нас стоять трукамщики, фіксують швидкісний режим. Друзі, не порушуйте швидкісний режим в населених пунктах. А ми їдемо далі і бачимо, що співробітники поліції зупинили фуру. Яка цікава була підстава для зупинки авто. Блять, він його відпустив. А, фуру зупиняли, бо там проїзд заборонено, але чомусь співробітник поліції не складав адміністративний матеріал.
Не забуваємо, якщо вас зупиняє співробітник поліції, вказує, що ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази, фактичні дані, на підставі яких він в подальшому може прийняти рішення, чи скоїли порушення, чи ні. Такі фактичні дані, які він може надати вам для ознайомлення. Не забуваємо одразу подавати клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи. І не забувайте, що у вас є певні права. Якщо ви не знаєте своїх прав і вам потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Якщо доказів немає, немає взагалі підстави пред'являти йому документи, тому що по факту у нас виходить зупинка без причини. Водій знає свої права.
А тут у нас вже трукам з руки.
Бажаю здоров'я. Да, здравствуйте.
Доброго ранку! Трукам з руки. З руки можна. Ми вже робили з Антоном такий відеоматеріал. У нас є судова практика, тому що стаття 40 була зі змінами. І судді не звертають увагу на те, що ви вказуєте. Так він же ж з руки. Не можна, суддя. Можна. Не порушуйте швидкісний режим в населеному пункті.
Хорошо, второй вопрос.
На тринозі
Вот после этого вопрос идет второй вопрос. В дождь можно?
Є режим дощу.
Вот, друзья, видите, это то, о чем мы тоже говорили. Есть в инструкции режим дождя. Его надо просто переставить, закрепиться на какой-то точке, определенную дистанцию выбрать, и в дождь тоже можно фиксировать.
А ви фіксуєте адміністративні правопорушення на відеореєстратор?
На відеореєстратор, ну висить же ж на машині, звісно.
Чоловік каже, я не
В машині висить.
Так є ж заборона військової адміністрації використовувати відеореєстратори.
Так водіям, правильно?
Водіям. А співробітник поліції, коли керує службовим автомобілем, він водій?
Так, ну не я. Водій даного транспортного засобу я, а напарник у нас вішав відеореєстратор, так що я не знаю.
А чи допустимий доказ буде, якщо ви зафіксували на відеореєстратор? Тому що є у нас вже в Полтаві практика, коли співробітник поліції, ми були на розгляді справи, надали усі документи про заборону використовувати.
Можна я вам добавлю?
І він прийняв рішення, що це
Ну, так, буде
Дмитро
недопустимо доказ.
доказ.
Павлович, можна я вам добавлю з приводу реєстратора?
Да. Да.
І в свою чергу хочу подякувати за підтримку нові спонсори на каналі: Віталій, Володимир та Лютий. Друзі, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви маєте можливість стати патреоном або спонсором мого YouTube каналу, щоб далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції і надавати вам усі необхідні рекомендації, що вам робити, коли вас зупинили співробітники поліції. І частину коштів ми постійно направляємо на потреби Збройних сил України. Дякую вам за підтримку.
Дивіться, Євген Олександрович сьогодні на зміні зафіксовано в журналі виїзду транспортного засобу в маршрутному листі він водій.
Угу.
Він відеореєстратор не закріплював.
Угу.
Я, як пасажир, отримував відеореєстратор відділу IT, підтверджується журналом видачі. Я, як пасажир, для фіксації навколишнього, так сказати, оточення закріпив відеореєстратор.
Угу. Угу.
Я, як пасажир, не водій, водієві забороняється
Угу.
Заборона є стосовно відеореєстраторів, але використовувати дозволено. І це не мої слова, це твердження співробітника поліції.
закріплювати відеореєстратор.
Угу.
З метою фіксації порушень та навколишнього середовища запитав, чи не заважає він йому оглядові під час керування транспортом.
Угу. Тобто пасажиру можна.
Так? Не заборонено чинним законодавством.
Ви все почули. Все. Добре, дякую.
Зараз ви почули позицію співробітника поліції стосовно встановлення відеореєстратора в авто. А тепер спробуйте донести дану позицію іншому співробітнику поліції. Вийде чи ні? Напишіть результат в коментарях. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Підтримайте петицію адвоката Антона Болтіка Про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції, щоб в подальшому дану петицію розглянув наш президент і прийняв відповідне рішення. Посилання на петицію буде в описі. Дякую вам за підтримку. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і лишаємо свою думку в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. А наступний відеоматеріал буде про результати фіксації неправомірних дій співробітників поліції. Тому що на сьогоднішній день дуже багато коментарів, да, свавілля поліції є, а відповідальності немає. Я покажу, яка відповідальність була у співробітників поліції, які порушували чинне законодавство. Скоро буде.